Ведмеді. Назва ведмідь означає той, хто знає, де мед. Відрізняються від інших представників собакоподібних більш кремезною статурою. Ведмеді всеїдні, добре лазять і плавають, швидко бігають, можуть стояти і проходити короткі відстані на задніх лапах, мають короткий хвіст, довгу та густу вовну, а також відмінний нюх. Полюють увечері або на світанку. Ведмеді не справжні хижаки, більшість з них люблять ягоди, мед і траву більше, ніж м'ясо. Ведмеді бояться шуму великих компаній. Навесні, після зимової сплячки, ведмеді голодні та більш агресивні, тому можуть раптово нападати. Захист потомства. Ведмедиці дуже агресивно захищають своїх ведмежат від будь-яких загроз. Неочікувана зустріч. Ведмеді зазвичай бояться людей, але якщо їх раптово застати, вони можуть сприйняти це як небезпеку та напасти. Висота в холці до 1,5 метри, довжина до 3 метрів, швидкість 50 км на годину. Відчуває запах на 30 кілометрів.